Добрий день, малята! Сьогодні говоримо з вами про різноманітні емоції. Пропоную вам подивитися на те, якими ж вони бувають. Це радість. Ми радіємо, веселимося, коли відбувається щось хороше, коли відбувається все так, як ми б цього хотіли. Це нудьга. Вона наступає, коли нам нічим зайнятися, коли ми не знаємо, що нам робити, чи почитати книжку, чи погратися. Нам нічого із цього не приносить задоволення, і ми нудимося, не знаємо, чим зайнятися. Це гнів. Він виникає тоді, коли у людини все йде не так, як вона хоче, коли ми розізлилися, розлютилися, розгнівалися на щось. А ось це страх. Він виникає тоді, коли ми боїмось чогось. І нам дуже-дуже страшно. Смуток може статися з нами, коли щось нас засмутило, коли ми втратили щось чи загубили. Ми можемо засмучуватися, коли навколо відбувається все не так, як ми хочемо. Заздрість. Вона відбувається, коли одна людина заздрить іншій. Наприклад, у однієї дівчинки є лялька, а у іншої немає, але вона собі дуже таку б хотіла. І вона може почати заздрити тій дівчинці, у якої є лялька. Відраза виникає у нас, коли ми дивимося на щось дуже неприємне, те, чого ми не хочемо бачити, або спілкуємося із людиною, яка нам також дуже-дуже неприємна. Сором'язливість. Буває так, коли хтось незнайомий приходить, чи щось відбувається, нам стає соромно. Ми починаємо соромитися, не знаємо, як себе поводити. Тривога. Буває так, що виникають ситуації, які викликають у нас тривогу. Тоді ми можемо переживати, як щось складеться. Наприклад, ми можемо щось вчинити не дуже добре і потім переживати про те, як відреагує на це мама або тато. Це називається тривога. Малята, всі ці емоції, вони є різними, але вони нам все одно всі потрібні. Іноді ми можемо радіти, іноді гніватися, боятися чогось, засмучуватися, тривожитися, відчувати заздрість. І хоч деякі емоції вони є не дуже гарними, але всі, всі, всі вони нам потрібні. І це нормально, що ви можете відчувати їх. Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового вам настрою, малята!